Усім привіт, мої любі глядачі! Ви завітали на канал «В'яжемо разом з Nadiia». Сьогодні у нас 14 листопада і у нас розпочинається місяць стартів, в якому ми будемо в'язати все, що ми хочемо, в'язати в задоволення, в'язати в компанії українських хороших дівчат-в'язалочок, перелік на яких я залишу в описі до даного відео. Знайти всіх ви зможете за хештегом «Різдвяні старти», чи то старти Різдво, не пам'ятаю. <laughs> Подивлюся, ви, звісно, в назві відео вже побачите цей хештег, чи то бачили його. Тому переходьте за даним посиланням і дивіться те, що нав'язали наші майстрині. Цікаво спостерігати за процесами, так як ми зніматимемо цілий тиждень те, що ми розпочинаємо в понеділок, будемо періодично підключатися, показувати свій процес і, звісно, в п'ятницю ми видаємо відео. Дані старти організувала Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І так, сьогодні у нас перший старт мій. Я буду розпочинати капор для себе. Планую, принаймні, розпочати і зв'язати його. У мене буде таке поєднання ниточок, так як ця пряжа косить. Я вже ось в'язала зразочок із неї, показувала в попередніх відео. Тому я вирішила додати до неї ще ось таку пряжу компаньйона купила і ось зв'язала такий зразочок. Мені він подобається, можливо, візьму трішки більші спиці, а то полотно трішки таке забите. І буду щось в'язати, буду щось мудрувати. Я думаю, що ще навіть не думала, яке це буде все. Я вже знаю, як я буду його в'язати, який це буде приблизно виріб, але я ще не визначилася з візерунком і як це все буде відбуватися. В'яжу такий виріб вперше, ніколи до цього не в'язала, тому будете спостерігати за моєю роботою. На даному етапі я буду відключатися, щось пров'яжу, потім вже покажу. Не перемикайте, через хвилинку підключусь. От і промайнули мої 2 дні в'язальні. Я так захопилася даним процесом, що не счулася, коли зв'язала майже готовий виріб.
Як ви бачите, це планується бути капор. Ще, звісно, він не прала я його, не ВТО не робила, нічого я йому не робила. Потрібно вже закривати петлі, вирішила підключитися, щоб показати, <laughs> що я ж таки в'яжу, а не він був зв'язаний, тому що так захопилася, ще й спиці величенькі, і на п'ятірочці, ні, це на четвірці, починала на п'ятірці, не хотіла, щоб тут було, знаєте, дуже щільно. А тоді перейшла на номер 4, вже, тому що коли випереться, хочу, щоб був такий, знаєте, трішки щільненький тут, де в районі голови. А тут, де шия, мені, в принципі, не потрібно. В'яжу для себе. Петель набирала, здається, 81 і одну для з'єднання по колу в'яжу, декілька рядочків резиночкою, точніше 5, і просто лицьова гладь. Чесно кажучи, думала, що буде косити, коли таки зовсім і не косить, як начебто так. Тут я петлі добирала, здається, 9 петель добрала, розподілила на дві частинки. 3 петлі зробила середні і з однієї, з іншої сторони добрала по 9 петелечок. Тут в'язала просто рівненько. Хоча, можливо, треба було набрати більше петель, щоб краще лягло на шийці. Хоча, не знаю. Хай поки що буде так, так як це перший мій такий виріб, можливо, на іншому вже буде щось інше. Тут я закрила, здається, 10 петель, можливо, 12, не пам'ятаю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, 10 петель я закрила. Це буде частинка, яка до підборіддя. І далі просто в'язала лицьовою гладдю поворотними рядами. Звісно, трішки завертається. І що я хочу ще зробити? Планую, по крайній мірі, не знаю, як в мене вийде. Хочу, коли я вже це все закрию, виперу його, висушу і, мабуть, тоді зроблю, тут буде в мене ось такого плану бортик. Я спочатку думала зробити це такою ж пряжею, але розумію, що це, мабуть, буде затовсте. А саме з цієї пряжі ось так, я думаю, що буде досить непогано виглядати. Наберу петлі. Так, як що скажете, не знаю. Ну, я думаю, що поки ви відео побачите, я вже його щось буду робити з ним. Принаймні, хоча б виперу, це точно. Я думаю, що так буде цікавіше виглядати, чим би просто я зробила тільки з твіду. Я десь, зараз хвилинку, десь я прикладала, то мені більше, тим більше вона сам твід косить трішки. От якщо так подивитися, то мені більше подобається все-таки це світліший цей зразочок.
Ну і, звісно, хочу зв'язати ж ще ось так, якось так, приблизненько. Ось таким чином. Ну, мені більше це чомусь подобається, тим більше, що він не буде таким щільним, він буде таким, знаєте, м'якеньким, і до лиця буде приємніше, чим сам твід. Ось такі, дівчата, в мене просування. Поки що буду думати, закрию петлі. Хочу закривати петля в петлю. Якщо в мене все вийде, то я вам, звісно, в наступному підключенні це все покажу. І відправлю в прання. І думаю, що до п'ятниці я вже не знаю, чи зроблю повністю річ, чи не повністю, але щось зроблю. Ось такі справи. Досить непогано виходить. Петельки, звісно, кривенькі, але гарно вони розкриються, коли випереться. Тут я зверху зменшувала по 5 петелечок з кожної сторони через два ряди. Ось, щоб така, знаєте, трішки заокругленість була, щоб не стирчав той кінчик зверху на голові. Ось так. Тому до наступного підключення не прощаюся. Дівчата, темна нічка. Вибрала капор свій і зараз вирішила розпочати шкарпеточки. Думаю, підключуся, покажу вам. Я чомусь ввечері лягла, задрімала. І зараз темна нічка, і мені не хочеться спадки, тому в'яжу. І так, дівчатка, сьогодні у нас середа вже. Вчора я вам підключалась, де був тільки початок носочка, шкарпеточки моєї. Я так її активно сьогодні просуваю, отже, значить, людина вдома, так? Одразу видно <laughs> роботу. Роботу одразу видно. Вчора ще був клубочок, сьогодні вже майже готова, ну, ще не готова, але я думаю, що основну масу, основну шкарпетку я зв'яжу. Буде одна готова шкарпеточка, якщо вийде. Не вийде, то вже там буде небагато до завершення. Вирішила в'язати, буду в'язати п'яточку. Надіюся, що вийде п'яточка стронг. Тому тут уже зробила розширення, подобавляла петельки. Не знаю, як у мене буде виходити, але буду щось робити, мудрувати. Якщо вийде, то ви побачите, не вийде, <laughs> то ви побачите розпущене щось. <laughs> От, ну добре, на цьому все. Відключаюся і працюю далі.
Вітаю вас! Сьогодні вже у нас п'ятниця, і я вирішила зробити таке остаточне підключення, щоб показати вам свої просуваннячка, які у мене відбувалися на цьому тижні. І так, в минулому підключенні я вам показувала свій другий старт, це шкарпеточку, в якої я планувала зв'язати п'яточку стронг, але тут я вже зіткнулася з такою проблемою, що я ніде не знайшла, можливо, я неуважно шукала майстер-клас, як в'язати п'ятку стронг від мисочка. Від халявочки я знайшла купу майстер-класів різноманітних, з різними. А от саме от мисочка, можливо, я, дівчатка, неуважно дивилася, можливо, хтось мені зможе підказати, що саме, куди саме звернути увагу. Десь фокус зникає. Чому я зіткнулася з такою проблемою? Тому я мудрувала, мудрувала і вирішила зв'язати по майстер-класу нашої Юлічки з Німеччини, <laughs> яка всі рази з нами стартувала, з якою я познайомилася в перших стартах, здається. От, і вона там дає майстер-клас на своєму каналі на шкарпетки фінські зморшки. І там вона детально описує п'яточку підкову. Тому я вирішила скористатися її майстер-класом і зв'язати шкарпетку з п'яточкою підкова. Вперше в'язала. Ну і, звісно ж, я в'язала, послухала її майстер-клас, знайшла інший майстер-клас, туди звернулася, там послухала, щоб щось середнє для себе вибрати, вибрала. Вибрала, додаю там всі петельки, як треба, в кінцевому результаті щось у мене виходить більше, чим потрібно. Петель на спиці. Ну, одним словом, я мудохалась, мудохалася вже, ну, думаю, чи розпускати його, чи що його робити. Я просто не можу зрозуміти, в чому причина, що у мене петель на спицях виявилось більше, ніж потрібно. І тут я вирішила написати Юлі. Юля мені з радістю допомогла. Юлічка, якщо ти мене дивишся, велике-велике тобі дякую, <laughs> ти мене спасла від безсонної ночі. Тому що, коли я до неї звернулася, вона говорить, що в мене ж така сама кількість петель. Ну, тому потрібно там залишати на основу, здається, 8, я вже не пам'ятаю, скільки ми там залишала їх. От, І вона говорить, що в мене ж така сама кількість петель, я залишаю 8. А я говорю, що я звернула увагу на таблицю, яку я знайшла в одного блогера, де в тій таблиці вказана саме для того розміру, який я в'яжу, вказана кількість цих петель, які залишаються, повинна, здається, 10 бути. І кількість розворотів більше там вказано. А вона й каже, що ну, потрібно дивитися не тільки на розмір, а ще й на <laughs> кількість петель на спицях. Ну, одним словом, я п'яточку розпустила, ту, яку я в'язала, і перев'язала, і зараз вони досить гарно сидять на ніжці. Але хтось же ж таки вгадає, для кого ці будуть шкарпетки, чи не вгадають. Під першим відео моїм вступним, то взагалі не було ніяких коментарів. Ось уже одна шкарпетка готова, і я думаю, чекаю, чекаю, хто ж вгадає. Ось такі. Це ще без ВТО, звісно, шкарпетка, я її не прала, я її вчора тільки дов'язала і швиденько розпочала в'язати іншу, дівчата. Інша шкарпетка вже я дійшла до моменту, коли потрібно в'язати також п'яточку. Тому буду переходити на спиці 2,25. Так, я в'яжу на 2,5 спицях. Пряжа Alize Comfort Socks. Ось така яскрава, цікава. Мені дуже подобається вона. От розумієте, чим вона мені подобається, отака пряжа? Тим, що не потрібно заморочуватися ні з якими візерунками, підрахунками. Набрав петлі і погнав. Так от, я вже дійшла до п'яточки, буду вив'язувати п'яточку. І, звісно, я так думаю, що вже за ці вихідні я, звісно, дов'яжу. А можливо, навіть сьогодні, ну, подивлюся по своєму настрою і по тому, як я буду просувати, і, ну, і взагалі, які в мене будуть ще плани на сьогоднішній вечір. Дівчатка в чаті обговорювали, що можна викласти звіт в неділю, але я, якщо залишу свої роботи до неділі, то вже буду їх показувати готовими роботами. Я б цього не хотіла робити в звіті, так як це буде нецікаво, тоді дивитися підсумковий звіт по стартам. Тому, дівчата, вибачайте, але я постараюся викласти сьогодні в п'ятницю цей свій перший звіт. Ось такі у мене починання і такі у мене гарні просування, досить гарні. Так, і показую вам свій перший процес, який я розпочинала також у цьому на цьому тижні, в понеділок. Це мій капор. Я його випрала, висушила, але перед цим я ще, звісно ж, закрила верхушечку. Ви бачили, ще не закритий. Я закрила, шов петля в петлю, мені дуже сподобалося. Також знайшла, знаєте, майстер-клас випадково, тому що я скільки не дивилася, ну не зрозуміло, я не могла зрозуміти, куди ці ниточки потрібно там їх, куди потрібно їх <laughs> переставляти, ту голочку, що за чим робити. І я вже сьогодні набрала петельки по колу і вив'язала вчора ось такий шнурочок. Майстер-клас на цей шнурочок є на каналі у Світлани. В'язання для душі називається канал, тому там навіть, мабуть, 4 чи 5 видів цих шнурочків. Я вибрала той, який підійшов мені, і зв'язала. Ще у неї там така гарна приспособа для вив'язування таких шнурочків, але в мене її немає, я шнурочків рідко в'яжу, це вперше мій шнурочок. Тому я вив'язала ось такий шнурочок. Досить легко в'яжеться, але забарне, тому що мені треба було довгенький він. І я сьогодні вже, я вам говорила, набрала петлі і зв'язала ось таку штучку, обв'язочку зробила. Тепер потрібно це все діло підшити і вставити, звісно, туди оцей шнурочок, який я зв'язала. От якось так буде виглядати. Але мені потрібно взяти себе в руки і сісти, заставити себе пришити, бо це я не люблю робити, чесно кажучи. Не знаю, можливо, гачком ще буду робити, можливо, голкою, ще я над цим не задумувалася, не думала, не планувала, просто зробила і вирішила вже підключитися, показати вам, бо також зроблю, буде готова робота, дівчатка. Ну, не хочу я такого. Мені, звісно, приємно було б, щоб мене там похвалили, як я гарно постартувала і фінішувала одразу, але не хочу. Не хочу цим займатися. Я приміряла. Донька <laughs> сказала, що я виглядаю як курча. Це капорі чи капорі. От, тому от такі у мене справи. І хтось мені писав в коментарях, що як вівсянка. Дійсно виглядає як вівсянка. Досить гарно. Таке, знаєте, ну, цікаве таке поєднання пряжі. Я надіюся, ще раз виперу і буде більш така, знаєте, пряжа розкриється. Ще хочу сказати, що ця ось пряжа, оця, з якої я в'яжу шнурочок, дуже лізе, дівчата. В мене в'язала в чорних штанях, то повно Повно цієї ангори, мабуть, ангорочка ця вилазить, але вона досить гарно розкривається. Бачите, пушок такий є. Досить гарно розкривається, і я думаю, що ще після одного прання буде ще гарніше, тому що я зразочок, який я в'язала з цієї пряжі, він такий м'якесенький, взагалі шикарний просто. Тому я думаю, що вона ще розкриється. Але я його, так, знаєте, тіліпала добре, коли в'язала, коли прала, тобто і не жалкувала його, він у мене маленький, <laughs> мені його було не шкода, тому він розкрився класно. Тому буду очікувати такого розкриття, як на зразочку. Так, на цьому такі мої невеличкі старти вважаю розпочатими. Щиро дякую вам за увагу. Бажаю всім дівчаткам, які беруть участь у даних стартах, гарних стартів, гарних просувань, щоб ви були задоволені своїми процесами, щоб ви були задоволені тим, що ви робите. І бажаю вам, звісно, здоров'я, благополуччя, тиші, миру, гарного настрою, ну і, звісно ж, світла в темну пору. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. А з понеділка розпочинаємо щось нове. Пока-пока! Ну і, звісно, ще вам покажу трішки зими. Сьогодні виходили на прогулянку, трішки зняла нашої красивої зими, яка вчора у нас розпочалася ввечері. І сьогодні ще навіть не все розтануло. Тому не перемикайтеся, хвилиночка і все буде. Пока-пока, до нових зустрічей!